Поїхали, тому що стало якось калічно. Ну тут головне не розганяйся, тому що тут, блін, я так поняв, що розганяться ну його нахер, по чуть-чуть їдемо. Так, сюди повертати нельзя, головна, ё-моё. Повернули. Так, все, пігнали, майже доїхали. По ідеї тут уже можна розгон брати по логіки вещей. Що мене по бензину, я не понимаю. Хер поймеш. А, ще є, ще достатньо. Ще, в принципі, достатньо, щоб можна покататися от. А, кстати, дома продають, можна було б дом і купити, але. Але да. А ну-ка, давайте подивимось, що в нас тут, поїхали. Йоханий бабай. <laughs> Прикол. А ну-ка, подивимося, що в нас тут. Так. Може, якісь квести є? Якщо є, то поробимо трохи. Так, сюди не можна в'їжджати на транспорті.